Доброго дня, мої шановні глядачі! Наразі досить актуальним і цікавим є питанням, як українці зустрінуть новий дві тисячі двадцять четвертий рік в контексті війни. Чи буде спокійною ця ніч? Це зрозуміло. Але е, давайте будемо більш позитивні, позитивно мислити, позитивно дивитися в майбутнє. Давайте спитаємо, як новий дві тисячі двадцять четвертий рік зустріне Рашка. Як почнеться новий дві тисячі двадцять четвертий рік на болотах? Дивіться, досить цікаво почнеться за участю третьої сили. Ну, мало ли, яка там третя сила може бути, е, яка е, буде працювати над тим, над тим, щоби на болотах було втрачено дещо цінне, дуже цінне в їхніх домівках. Карта будинку цивільних перевернута. Четверта, четвірка пентаклів перевернута. Нестабільність. Нестабільність. За участю, ну, за участю вищих сил, скажімо так, або декого, хто нам допомагає. Правильних людей, скажімо так. Тому неспокійно. Над цим вже працюють. Над цим вже... О, дивіться! <laughs> Таке було вже раніше. Таке було вже раніше. І ем, знову ж таки, наразі робляться дуже гарні точні розрахунки. Знову ж таки, третя сила. І правильні люди. Дуже класно, мені подобається. Так, що вони втратять ціни, з тим вони будуть відчувати велику кризу. Велику кризу і неспроможність вийти з цієї проблеми, неспроможність вирішити цю кризу. Криза така, вона буде стала. Стала, з якої вибратися, ну, дуже важко. Я так вважаю, що зв'язано це із якимось побутом, того, що карта будинку перевернута.
З побутом, з побутом. Так, тут мова йдеться про захищеність, яка стає під знаком питання, чи захищені ми, чи не захищені ми. Тут вже люди будуть, знаєте, на ушах стояти, на вухах стояти і верещати: а що ж ви нас не захищаєте, де ж ваш обіцяний захист? Тобто немає того захисту, він відрізається, відсікається. Того, що тут задіяний розум та логіка. Ось так. Це не буде прямо лінійно, це буде щось таке дуже таке хитре. Ще покажіть, будь ласка. Дивіться, оці великі зміни, які на них насуваються, от карта смерті – це от, коли переверти йдуть, коли з ніг на голову все стає і потім знову перевертається. Оці великі зміни, вони унеможливлять, унеможливлять виправлення цієї ситуації. Вони будуть настільки потужними, що будь-яка спроба щось заблокувати, заблокувати цю зміну, воно буде марною, марною. От люди будуть просто намагатися, або не люди, будуть намагатися сконцентруватися, що з цим робити, якось взяти тайм-аут, давайте подумаємо, що робити, як це виправити. А в них не получиться, не получиться, в них не вистачить знань, вмінь, можливостей, не в той час, не в тому місці, де хто опинився. Ну, нестача ресурсів в такому плані. Тобто це будуть такі потужні зміни, потужна трансформація, яка унеможливить е, виправлення її, унеможливить її зупинку. Ну, ніхто не може зупинити це. Знаєте, коли от насувається зміна, на яку людина не може повпливати, не може виправити, не може е, зупинити, заблокувати. Ну, дивіться, вежа перевернута, це як початок, початок, е, не знаю, тріщина, тріщина, ще не повне руйнування, але початок цього руйнування. І великі, от неочікувані зміни, неочікувані зміни. Ну, дивіться, ці, я не хочу вам, ну, повністю розкривати плани, але, ну, оці от, е, ну, буде, знаєте, на вісімдесят відсотків чорних пакетів більше.
Ну і ще покажіть, ще покажіть. От дивіться, от тільки я вам сказала, на вісімдесят відсотків буде більше. Це буде, знаєте, очікуваний кінець, кінець, ну, для, для третьої сили очікуваний кінець, очікуване завершення ситуації, яка завершить або яка припинить оцю ворожу активність. Кінець військової агресії в якомусь напрямкові. Або це їх змусить задуматися, що кожен їхній крок, кожна їхня спроба е, взяти реванш, відомстити, вона буде набувати більших масштабів, і їм буде гірше. Тобто це буде от, прямо, знаєте, в яблучко, як то кажуть. Очікування буде прямо в яблучко. Знову карта вежа перевернута. Це буде початок кінця, початок проблем в їхній сім'ї. Знову ж таки, чорні пакети. Чорні пакети, удар іде по сімейному благополуччю, по цілісності сім'ї. Цілісності мається на увазі, от сім'я складалася з чотирьох осіб, а вона буде тепер складатися з трьох осіб або з, з двох. Ну, зрозуміли, так, про що я говорю? Ну, не хочеться, знаєте, лізти вглиб, нехай це буде для нас великим е, сюрпризом. Але е, у далекоглядних планах третьої сили це є, ну, така от, попасти прямо в яблучко. Все, от. Ну і по ітогу давайте подивимось, по ітогу для боліт, який буде ітог для Рашки, ітог новорічної ночі.
Там буде вражено багато цілей. Або одна потужна ціль буде вражена, ну от, щоб для вирогідності декілька разів. І для цього є великий шанс. Тобто для них військові дії, оце карта війни. Знаєте, як то говорять, за що боролися, на те й напоролися. Вони будуть мати таке. Активні військові дії в них будуть внаслідок їх же ж непомірних апетитів. Внаслідок їхніх непомірних апетитів. Тут щось пов'язано з водою. Вода, вода, рух води, або біля води, страхи, карта диявола. Дивіться, в них буде велика істерика. Вони щось втратять, вони щось втратять, вогонь буде там, вогонь, щось вони будуть з повітря отримувати. І, ну, подаруночки, подаруночки вони будуть мати. І це призведе їх до, ну, такої е, великих страхів і залежності від е, майбутнього. А що нас ще очікує? А яке буде продовження? А чи повториться воно знову? В такому плані, такий от емоційний дисбаланс. Їх будуть тримати, оця ситуація їх буде тримати в от такій емоційній залежності. Ну, ось такий розклад в мене получився. Такий розклад. Так, отже, знаєте, от, перевернута трійка мечів, коли от з рани е, іде, тече кров. Ну, от людина порізалась, це пряма трійка. А коли вже йде кровотеча, то це перевернута трійка мечів. Тобто будуть такі великі болючі наслідки, болючий вихід із такої стресової, травмуючої ситуації для них. Будуть вони довго оговтуватися, от, от, от правильно, довго вони будуть оговтуватися. Ну, ось такий розклад в мене получився. Сподіваюсь, я трошки підняла вам настрій. І давайте припинимо думати, а що нас очікує на Новий рік, а що там Рашка. Будемо думати, що Рашку очікує. Все. Того, що їх очікують великі зміни. Нам, нам на покращення, їм на погане. Ось так. Щиро дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, за вашу підписку, за вашу підтримку в коментарях. Все є Україна, і ми перемагаємо. До побачення!